Хотілося б опублікувати цю лайку у жовтні, не знаєте, офіційно визначено чинними володарями планети місяцю чортівні, натомість же воно вийде десь у середині листопаду чи початку грудня, в найкращому разі. Та з іншого боку, чи люди взагалі вважають вампірів страшними? Загальна їхня презентація вже настільки казуалізована, навряд чи люди вже про них особливо і переживають, тим паче, коли існує десь зо шість тисяч покрокових довідників про те, як їх вбити чи шпекнути. Диви, от іде Степан, місцева кровосися наша. Він взагалі парубій непоганий, тільки час від часу любить хлистати кров невинних. <laughs> Диви, як він впивається тій дівці в горлянку. Охожа цей Степан, ну не на людях же. Отже, «Поклик ночі» — це тринадцятисерійне аніме жанру міської фантастики, створене студією Liden Films, що загалом належить до тієї самої підкатегорії аніме, що й історія монстрів та подібні, спроба розповісти серйозну міську фантастику в лаштунках у лапках сучасного японського міста. Розповідає нам воно неймовірну і досі ніким не повідану історію про звичайного хлопа та малого гремліна, що косплеїть вампірку, що з якоїсь причини ненька є досить популярним архетипом. Кояморі — чотирнадцятирічний хлопець, що, можливо, є романтиком, ну знаєте, це ті, хто розуміють ту частину кохання, що створює собі але не дуже розуміють частину, де треба когось любити, який був святенником з непоганими оцінками та соціальним життям, аж раптом йому все це остогидло, то він вирішив натомість бродити нічним містом. Там він зустрічається з вампіркою на ім'я названо Нанакуса, що спочатку запрошує його на масаж, потім вона п'є його кров, що виявляється смачною, та після того, як він ледь не вмер, вирішує стати вампіром. Ну, в цілому зав'язка не з найгірших, далебі. Так і починаються чудні пригоди Ко, що намагається зрозуміти, що ж вона за чортівня така та ваша любов задля того, щоб вампіризуватися, або постійне перевинаходження правил упирячої поведінки є причиною, чому всі ці суки досі клепають вампірське медіа. У цьому світі для того, щоб стати вампіром, треба кохати вампіра, що тебе посвятить, що в принципі цікаво, більш ніж певен, що воно не було так написано суто задля того, щоб дати цим двом персонажам причини зустрічатися поза їхньої дивної невеличкої пригоди. Але я відволікся. Узагалі, як на романтику, сюжет цілком собі задовільний, лаконічний, повільний, та взаємодія між персонажами непогано прописана. Вже після перших трьох епізодів ти не лише чітко розумієш мотивацію персонажів шоу, але також причину, чому вони досі одне одного терплять. За них легко почати вболівати, шоу знає, коли варто жартувати, та найголовніше, воно не перетворюється на гаремник десь посередині, хоча я водночас і розумію людину, що всерйоз так подумала б. Найслабшою частиною шоу є графоній. Вони обрали шлях аніме вісімдесятих дев'яностих у тому плані, що сцени зі самим містом дуже пишні, та вони загалом люблять гратися із символізмом сцен, та якість самої анімації така собі. Тому люди, що очікують від цього аніме графічної якості якогось там клинка, що вбиває демонів, будуть сильно розчаровані. Музика взагалі доволі непогана, вдало підібрана під персонажів, та найголовніше запам'ятовується. Хоч навіть вони злукавили та перетворили частини аніме у музичні видива. Гадаю, найбільшою та найпомітнішою річчю усього аніме є те, що персонажі відчуваються Живими, активними, за ними цікаво спостерігати загалом. І це є добре, справді. Тож, якщо вам до вподоби трохи клішована романтика, це аніме саме для вас. Водночас, якщо ж вам не до вподоби таке, то й дивитися тут якось немає чого поза прикольної музики, бо у підсумку аніме не таке вже й особливе. Жарти, особливо від нас, вони часто сексуального характеру, та деяким людям можуть здатися несмаком. Я їх терпів лише тому, що я загалом не надто й проти хитливих жартів, та й чотирнадцятирічним такий гумор загалом до душі теж. А, точно забув. Кота більшість не вампірів загалом чотирнадцяти плюс річні, а решта персонажів ні. Укупі з романтично хтивим єством аніме це певно призведе до того, що на шоу нападе звична купка гарпій, що кричатимуть про розбещення неповнолітніх та решту подібної чухні. Та про цю тему ми поговоримо під час неминучої лайки на історію Піко. Тож так, веселе романтичне аніме про вампірів, чи не найсексуалізованіших істот у міфології поза хіба сукубів. Рекомендую дивитися усій сім'ї.